СБУ затримала депутата з колишньої ОПЗЖ. У Хмельницькому відновили подачу тепла у багатоквартирні будинки. Про це і не тільки інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є 5 хвилин на головне, тож розпочинаємо. Сьогодні із сектору Гази евакуюють 101 українця. Про це заявило Міністерство закордонних справ, і вони отримали на це дозвіл. Далі цитуємо: перша група наших громадян отримала дозвіл на евакуацію з Гази 101 особа із 367, які ми запросили. Це ті, що погоджені на евакуацію через Ізраїль. Решту обіцяють випустити у середу. Також на наше прохання випускають 51 громадянина Молдови. Повідомив посол України у Ізраїлі Євген Корнійчук у коментарі Укрінформу. У Вінниці нейтралізовано кримінальне угрупування, яке тероризувало жителів міста та намагалося підім'яти під себе аграрний бізнес у регіоні. Під час розбою вимагали з потерпілих гроші як регулярну данину, а у разі відмови погрожували насильством та знищенням приватного і корпоративного майна. Серед затриманих депутат Вінницької районної ради, який обирався від забороненої партії ОПЗЖ, та двоє його спільників, працівників муніципальної варти міськради. При обшуках у помешканні затриманого депутата вилучено вогнепальну зброю та боєприпаси, а у його спільників виявлено готівку та чорнові записи боржників. Зловмисникам загрожує до 12 років з конфіскацією майна, повідомили в СБУ. Сьогодні у Старокостянтинові відбудеться церемонія прощання із захисником України, солдатом Гаврилюком Володимиром Миколайовичем, повідомили у міській раді. Володимир помер 29 жовтня 23 року в Запорізькій обласній клінічній лікарні, куди був госпіталізований після отримання поранення в ході ведення бойових дій поблизу населеного пункту Новопокропівка Запорізької області. Поховають Володимира Гаврилюка у селі Партинці на сільському кладовищі. Вічна слава і пам'ять герою. 6 листопада у Хмельницькому відновили подачу тепла у багатоквартирні будинки. Наразі підключили до опалення всі установи, організації та оселі жителів міста.
За словами заступника міського голови Василя Новачка, від учора, 6 листопада, опалення подали в усі заклади та установи, а також у будинки мешканців Хмельницького. Після вихідних маємо зниження середньодобової температури повітря та опади, тому прийняли рішення відновити теплопостачання в усіх закладах освіти, охорони здоров'я, установах соціальної сфери та у багатоквартирних будинках, коментує Василь Новачок. Опалювальний сезон у Хмельницькій громаді стартував ще 17 жовтня. Втім, через потепління подачу тепла тимчасово призупинили. Протягом 6 листопада на території Хмельниччини зареєстровано 3 пожежі. Горіли господарчі споруди та квартира. За повідомленням надзвичайників, двічі палали господарчі споруди у селі Путринці Шепетівського району та на вулиці Левицького в селищі Теофіполь. На вулиці Василя Стуса в місті Красилів рятувальники ліквідували пожежу в квартирі багатоповерхівки. Через ймовірне коротке замикання електромережі вогнем знищено електроприлади, кухонні меблі, пошкоджено речі домашнього вжитку. Нещасних випадків на пожежах не було. Сьогодні в обласному центрі знову виникла аварія на водопроводі. В Хмельницькому водоканалі повідомили, що в Гречанах трапився порив у двох місцях. Тому 12 вулиць у мікрорайоні залишилися без води. З їхнім переліком ви можете ознайомитись у телеграм-каналі Першого Подільського. Комунальники додали, що ремонтні роботи триватимуть до 18 години. Це усі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти на дану годину. Долучайтеся до соціальних мереж Першого Подільського, щоб бути у курсі усіх актуальних новин. Бережіть себе.